Аня, на твою думку, один з важливих факторів перед тим, як вступити в шлюб?
Їх існує багато факторів. Один із найважливіших для мене — це е, спільне бачення, мрії, які можуть перетинатися одна з одною. Це не, не значить, що ми мріємо про одне і те саме, але це визна-, означає, що ми, наші мрії можуть перетинатися. Це означає, що е, ми будемо йти, ну, в одному напрямку, і нам буде цікаво один з одним. Тому що якщо наші мрії і наше бачення життя роз, ну, різні, то нам буде важко соприкасатися один з одним. Одного разу після семінару, як правильно вийти заміж, одна дівчина підійшла до мене, вона була доволі доросла і вона була вже розлучена. Підійшла до мене і каже: я зрозуміла, чому з чоловіком у нас нічого не вийшло. Ми мріяли і думали про різні речі взагалі. Ми дивились на життя по-різному. Нам було настільки складно один з одним, що ми не змогли зберегти наші відносини. Тому я вважаю, що перед тим, як вступати, ну, у подружнє життя, треба питати один одного, про що ми мріємо, чого ми бажаємо, куди ми хочемо йти і чого досягати в житті, щоб наші мрії, вони хоч трохи, ну, перетинались одна з одним. Неможливо бути щасливим, якщо чоловік мріє про щось велике, про якось, ну, напевно, може, про космос, а дружина мріє мати коз та свиней вирощувати. У них взагалі, взагалі різне бачення на життя. Вони, ну, буде, буде, завжди будуть якісь суперечки один з одним. Тому, якщо ви маєте намір бути, ну, щасливими у своєму житті, тому що е, сім'я – це найголовніший вибір вообще у житті, який ми робимо. Перше, ми получаємо спасіння, а друге, ми робимо вибір на все життя, з ким я проведу своє, своє, ну, своє життя. Якщо ми робимо неправильний вибір, то ми будемо сумувати, ми будемо бідувати, горювати. Тому я, ну, вважаю, що спільне бачення, бачення в одному напрямку – це найголовніше, що повинно бути в родині.